Усім привіт і вітаю вас на моєму YouTube каналі. Мене звати Сергій і я навчаю стрибкам на скакалці. Друге найпоширеніше питання, яке мені задають стосовно скакалок після того, як навчитися стрибати на скакалці з нуля, це яку скакалку обрати та які різновиди скакалок існують. Тож давайте сьогодні розглянемо це питання. Я думаю, після перегляду даного відео ви вже точно для себе вирішите, яку скакалку собі обрати. Одразу забігаючи наперед, скажу, що взагалі різновидів скакалок ціла купа, дуже різних. Я про всі детально говорити не буду, я лише зупинюся на тих, які я або особисто використовував, використовую, ну або тестив. Ну, але про основні всі типи я обов'язково проговорю. Отже, давайте почнемо з класифікації. В принципі, всі скакалки можна класифікувати за двома типами. Це за типом шнура і за типом ручок. За типом шнура ми маємо бісерні скакалки. Тут у нас поліамідний шнур, на який нанизані ось такі бусинки. Вони виглядають наче бісер, ну звідси і назва бісерна скакалка. Діаметр цих бусинок може бути різний. Зазвичай це двох типів – 4-6 мм та 6-8 мм. Бісерна скакалка – це найбільш універсальна скакалка. Якби мені можна було б залишити лише одну скакалку, то я б залишив саме бісерну. Вона чудово підходить для основних тренувань, вона ідеально підходить для навчання і вона супер круто підходить для трюків. Чому вона найкраще підходить для навчання, я розповідав у відео, як почати стрибати на скакалці. Якщо раптом ви його не бачили, то ось отут, у правому верхньому куточку, з'явиться посилання, тицяйте і переглядайте. Чому вона також ще вважається універсальною? Тому що в ній можна стрибати як в приміщенні, так і на вулиці. При низьких температурах цей шнур не змінює своїх фізичних властивостей і це є класно, він не деформується і однаково можете стрибати як в приміщенні, так і на вулиці. Так, ну що ж, з бісерними скакалками розібралися. Зараз переходимо до вже швидкісних скакалок з полімерним типом шнура. Тут у нас може бути це полівінілхлоридний тип шнура, це у нас поліуретановий тип шнура, ну або ще є суміш полівінілхлориду та поліуретану. Ох, моя вчителька з хімії пишалася би мною, що я пам'ятаю такі сполуки. Дивіться, візуальної різниці між ними немає, ну, лише в кольорі.
Але є суттєва відмінність на практиці, про це я скажу трошки пізніше. Вони вже більш швидкісні, ніж бісерні скакалки, на них можна реально добряче розігнатися, особливо на подвійних чи потрійних стрибках. Бачите, тут суцільний шнур, він не чинить великого опору повітря, тому цей шнур дає змогу добре розганятися. В принципі, фідбек у такої скакалки також нормальний, ви розумієте під час стрибків, де знаходиться шнур у просторі, але він все одно вже гірший, ніж в бісерній. Але краще, ніж в тросовій скакалці. Тут у нас золота середина. До речі, такий тип шнура може вже періодично плутатись у нас під ногами. Особливо, якщо маленький діаметр самого шнура. До речі, про діаметри. В основному їх три види. Тут в мене 5 мм, є 4 і є 6. Чим менший діаметр, тим скакалка буде більш швидкісна, але буде менш контрольована і більше плутатись. Чим діаметр більше, тим вона більш важка, більш контрольована, але менш швидкісна. Фізика. Чим більша швидкість, тим складніше з керуванням. Уявіть, що ви їдете на авто зі швидкістю 40 км на годину. Ви чудово справляєтесь з керуванням. А тепер уявіть, що ви їдете на тому самому авто 250 км на годину. Там вже треба бути обережним. Так, тепер про різницю між полівінілхлоридним шнуром та поліуретановим. Як я вже сказав, візуальної різниці між ними немає. Різниця ось в чому. Якщо ви стрибаєте в тренажерному залі, в будь-якому приміщенні, де більш-менш тепло усі пори року, то для вас різниці немає, можете обрати будь-який. Якщо ви стрибаєте на вулиці в холодну пору року при низьких температурах, то ПВХ-шнур вам не підійде, бо він при 10 градусах вже почне дубіти. І чим менша температура, тим більш дубовим він стає. Тобто, якщо ви стрибаєте взимку, то тільки поліуретан. При мінус 10 градусів за Цельсієм він не втрачає своєї еластичності та його фізичні властивості не змінюються. Далі у нас йдуть швидкісні скакалки з тросовим типом шнура. Це найшвидкісніші скакалки, які є. У них дуже тонкий шнур, зазвичай це 3 мм. Він металевий, ззовні вкритий полімером. Він дуже легко розрізає повітря і дозволяє дуже швидко обертати скакалку. На ній ви, в принципі, будете пурхати як метелик. Але якщо зробите помилку, то вона вас вжалить як бджола. На ній класно робити потрійні стрибки, четвертні стрибки, але на ній практично неможливо робити якісь трюки, робити кроси, так як цей шнур весь час плутається. Плюс він недостатньо еластичний, тому що це все-таки металевий трос. В ідеалі, ви коли починаєте на ній стрибати, ви фіксуєте позицію ваших рук і більше руками більше нічого не робите. І оце все ваше тренування. Так, у нас ще залишилися гімнастичні скакалки з мотузковим типом шнура. Для виробництва шнура використовуються синтетичні волокна, які з'єднуються з капроном. Візуально скакалка схожа на звичайну мотузку. Це вузьконаправлений вид скакалок, який використовується у гімнастиці, тому зараз детально зупинятися на ньому не буду. Далі ми класифікуємо скакалки за типом ручок. Перший тип – це стандартні ручки. Їхня довжина стандартна вважається, це 13,5-14 мм. Зручно тримати в руці і використовується для більшості стрибків. Далі подовжені ручки. Зазвичай довжина таких ручок 20 см. Їх класно використовувати, якщо ви робите часто кроси або там заводите руки за спину.
Такі речі. Вони є продовженням вашої кисті і додають вам додаткову довжину. Якщо ви робите кроси, бачите, вам легше, вам не потрібно робити ось так. Вам достатньо робити ось так, і тоді крос, ну, шнур пройде під вашим тілом. В ідеалі у своєму арсеналі потрібно мати два типи цих ручок: і звичайні, і подовжені. Але звичайні я використовую частіше. Ну і обтяжені ручки. На них ви багато чого не зробите, вони мають досить вузьке призначення, вони призначені більше для воркауту, для такого тотального швидкого розігріву перед основним тренуванням. В принципі, і все. Так, ну що ж, ми з вами познайомилися з основними типами скакалок, які є, визначили їх переваги, недоліки. Я думаю, тепер ви точно знаєте, яку скакалку обрати саме вам. Якщо у вас раптом ще немає скакалки, ви можете зайти в магазин jumper.com.ua, посилання на нього буде знаходитися в описі до даного відео, і переглянути весь асортимент, всі типи скакалок, які є. Там ви знайдете все, що стосується скакалок. Широкий вибір самих скакалок, різні типи шнурів, різні типи ручок, комплектуючі та аксесуари. Вам допоможуть з вибором та нададуть якісну консультацію. А для підписників нашого каналу ще й бонус! Знижка у розмірі 15% від вартості замовлення. Для цього потрібно вказати ось цей промокод Sergio15 під час оформлення вашого замовлення. Надіюсь, це відео було для вас корисним і ви визначилися, яка скакалка вам потрібна. Тому, будь ласка, тицніть на пальчик вверх та підписуйтеся. Якщо у вас залишились якісь запитання стосовно скакалок або стрибків на скакалках, будь ласка, залишайте їх у коментарях, я за можливості всім відповім. Дуже дякую всім за увагу і до зустрічі у наступних відео.